Ви на хвилях української служби польського радіо. Росія у ніч з четверга на п'ятницю атакувала дронами саркофаг четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес України, українська влада і МАГАТЕ. Уряд України назвав це ядерним терором і закликав світових партнерів накласти більш жорсткі санкції на Росію, зокрема на її атомний енергетичний сектор. шістнадцятого лютого у Берліні на кінофестивалі буде показано стрічку «Спецоперація». І це також про ядерний терор Росії, бо стрічка зроблена на матеріалах із камер відеоспостереження на Чорнобильській АЕС, записаних у ті дні, коли станція перебувала під окупацією російських військ. Режисер фільму Олексій Радинський каже, що хоче донести світу інформацію про ядерний терор Росії, який триває, адже досі під російською окупацією перебуває Запорізька АЕС. Володимир Гарматюк поспілкувався із Олексієм Радинським. Їхня розмова далі.
Фільм «Спецоперація», спеціальна операція про захоплення Чорнобильської атомної електростанції. Цікавий, власне, момент той, що я прочитав, що взято відео з камер спостереження. Тобто я коли прочитав інформацію про те, що документальний фільм про це, зразу виникло питання, яке відео, звідки? Ось, і, але є пояснення. Може, почнемо з початків, коли сталося це, як ви це бачили тоді, як ви спостерігали за ситуацією. Ну, в той момент були вже якісь думки з приводу того, що це треба показати?
Звісно, я почну з того, що мені тема Чорнобиля, Чорнобильської зони, Чорнобильської катастрофи є близькою протягом багатьох років. Тобто я багато разів бував у Чорнобильській зоні, до того досліджував це і задовго до вторгнення. Ми з колегами планували створення фільму документального дослідницького в Чорнобильській зоні. Вторгнення російське ці всі плани, ну, якби змінило. Ось, і з перших днів окупації, вторгнення в Чорнобильську зону ми намагалися стежити, наскільки це було можливо з розвитком подій. Ну, так само, як можливо взагалі в ті дні весь світ з замиранням серця цим стежив. Звісно, інформації надходило дуже мало в ті дні, так, її отримати було дуже складно. Але, на щастя, як ми знаємо, окупація Чорнобильської зони і ЧАЕС закінчилась відносно швидко і відносно безболісно. Одразу після деокупації Чорнобильської зони, ну майже одразу, ми з колегами з проекту «Як свідчить Україна», проект по документації воєнних злочинів, вирішили зосередитись, власне, на документуванні воєнних злочинів ер еф в Чорнобильській зоні. Зрозуміло, що основним і таким найстрашнішим воєнним злочином ер еф у тій ситуації був, власне, злочин ядерного терору, тобто воєнна окупація атомної електростанції Чорнобильської. Ми почали з того, що записали велику кількість інтерв'ю зі свідками цієї окупації, тобто з працівниками Чорнобильської АЕС, які опинилися фактично в полоні під час окупації, які протягом п'яти тижнів були змушені перебувати на станції під контролем озброєних людей, виконувати свої обов'язки, так, життєво необхідні для функціонування цього об'єкта, ну і так далі. І під час спілкування з цими людьми, працівниками героїчними, ми дізналися про те, що вони таємно зберігали деякі з відеозаписів камер спостереження, які працювали на Чорнобильській АЕС, в тому числі під час окупації.
Даруйте, а тобто росіяни не намагались там їх вилучити, розбити камери? Ну це ж все-таки, по-перше, вкрасти камеру, це ж святе діло, а по-друге, вилучити докази свого перебування там. Яким чином людям вдавалося зберегти, і чи були це якісь загрозливі для них, можливо, були якісь пошуки, обшуки?
Треба розуміти, що ці люди ризикували життям своїм, щоб зберегти ці записи. Тобто системи відеоспостереження працювали, так, росіяни не змогли чи не помітили, не схотіли їх відключити, але зрозуміло, що система відеоспостереження не зберігає сама по собі матеріал, так, якщо цього не зробить відповідний співробітник, так, і зберігання цих матеріалів, ну, якби дійсно з боку працівників ЧАЕС було певним подвигом, тому що якби росіяни про це дізналися, що вони зберігають ці матеріали з якоюсь метою, про яку можна лише здогадуватись, то їх би, напевно, звинуватили одразу у шпигунстві, там, і так далі. Ось, так чи інакше, вдалося їм певну кількість цих матеріалів зберегти. Ми спочатку зробили короткометражний фільм на цю тему, власне, побудований на цих розмовах великою мірою з працівниками. Це фільм, який називається «Чорнобиль двадцять два», і він у двадцять третьому році ще майже був завершений. В принципі, ми його, ну, використовували як таке знаряддя для розголосу про злочини росіян там в Чорнобилі. Цей фільм два роки тому досить багато де був показаний. І, звісно, нам складно було зупинитися на створенні одного якогось фільму на цю тему, оскільки вона, ну, така досить неосяжна і важлива. І тим часом дійсно ми продовжували спілкування, співпрацю з тими працівниками ЧАЕС. Також, ну, важливо тут наголосити, що Наші фільми, які от створюються в рамках нашого проєкту з документації воєнних злочинів The Reckoning Project, вони існують не лише як фільми, а й як знаряддя для збору матеріалів для майбутніх судових справ, також у міжнародних кримінальних судах.
Ці матеріали, які ви зібрали, попри те, що ви приготували фільм, вони де далі, вони вже кудись передані, над ними працюють відповідні фахівці? Чи, скажімо, якихось попередніх ваших робіт? Як виглядає оцей вимір документалістики, документального кіно, не тільки кіно, але й документальних свідчень, подачі свідчень на більш широкий загал?
Ці матеріали, з якими ми працюємо, вони були і є частиною кримінальної справи, а так доказовою базою, можна сказати, в кримінальній справі про захоплення ЧАЕС, яка розслідується Офісом Генерального прокурора України, так, а саме екологічною прокуратурою. Ну і саме от, якби, співпраці з Офісом Генерального прокурора ми і працювали з цими матеріалами. Тобто це, в принципі, така, можливо, досить, наскільки я розумію, унікальна для України ситуація, коли дійсно правоохоронні органи, органи розслідування охоче співпрацювали з документалістами, так, з журналістами для того, щоб, власне, поширити інформацію про цей воєнний злочин, ну, який з одного боку формально ще розслідується, ще триває розслідування, з іншого боку, ну, всім зрозуміло, всьому світу зрозуміло, що сталося в Чорнобилі, так, і що це означає для України і світу. Уточню так, що, ну, я в цьому нашому документальному проєкті в основному сфокусувався на темі воєнних злочинів у Чорнобилі, але сам по собі наш проєкт, він значно ширший, і ми з перших тижнів вторгнення є командою документалістів і журналістів, які збирають свідчення про воєнні злочини по всій території України, співпрацюючи одночасно з юридичними командами міжнародними, ті, які спеціалізуються на створенні кейсів у міжнародних кримінальних судах, також використовуючи той матеріал, який ми збираємо для створення фільмів, медіапродукту. І наш проєкт створив вже понад десять документальних фільмів різного формату, а також велику кількість інших матеріалів, які публікуються в світових медіа на тему різноманітних злочинів Російської Федерації, починаючи там від викрадення дітей на окупованих територіях і закінчуючи якби обстрілами цивільного населення. Та оскільки наш проєкт не є виключно медійним, так, ми співпрацюємо також з юристами, то матеріали, які зібрані нашими командами, вони долучені до ряду вже цілого кримінальних справ, які відкриті в різних світових судах. Ну, зокрема, матеріали, які були зібрані в справі депортації, викрадення українських дітей, використовувались Міжнародним кримінальним судом, коли було виписано ордер на арешт Володимира Путіна та його так званої омбудсменки дитячої, так, ще два роки тому.
Справа дітей.
Треба розуміти, що цей процес досить тривалий. Я дуже сподіваюся, що справа про ядерний тероризм Чорнобильській АЕС рано чи пізно теж дійде до суду. Бажано, звісно, міжнародні якісь інстанції, ну, але, як ми розуміємо, це процеси, які тривають роками, і матеріали нами зібрані та передані, але далі це вже залежить трошки від іншої логіки.
Олексій, скажіть, будь ласка, може кілька таких штрихів, най... якщо говорити про злочини саме там, на Чорнобильській АЕС, з того, що ви бачили з відео, з камер відеоспостережень, чули з розмов свідків, найбільш такі, може, вражаючі, які вас зачепили, бо фільм слухачі не побачать під час нашого ефіру, принаймні, сподіваюся, побачать, коли почують про нього, десь він буде доступний. Що вас вразило, коли ви от, з чим ви працювали з матеріалом?
Ну, в першу чергу, це сам факт збройного захоплення Чорнобильської АЕС, тобто місця найгіршої ядерної катастрофи в історії людства. Вашим слухачам не потрібно пояснювати, що це за місце і чим воно небезпечне, так, і присутність військової техніки, величезної кількості солдатів на цьому місці, де, в принципі, ну, кожен крок будь-якої людини, яка туди потрапляє з якоїсь причини, є дуже сильно регламентований, бо там є дуже чіткий перелік того, що можна робити, що не можна, не лише з міркувань власного здоров'я, а в принципі безпекової ситуації всього людства. Ну, це місце, куди, скажімо так, люди не знайомі з дотриманням правил радіаційної безпеки, ну, не допускалися ніколи, так, і раптом в цьому місці опиняється величезна кількість, тобто йдеться про сотні, можливо, тисячі, напевно, про тисячі, так, людей озброєних, які не мали, по-перше, насправді уявлення про те, де вони знаходяться, про те, що це за місце і де могло статися насправді що завгодно, так, тобто росіяни використовували, в принципі, це як логістичну базу свою, де вони накопичували техніку для майбутнього штурму Києва, використовували це як ядерний щит, знаючи, що там не будуть бомбардувати. І теж дійсно дуже так страшно насправді уявити, це ситуація з захопленням персоналу Чорнобильської АЕС, які фактично, як я вже казав, утримувалися там у полоні на своїх робочих місцях. Це кількасот людей, також бійців Національної гвардії України, так, які перебували на ЧАЕС в той час, і які були також взяті в полон. І, до речі, деякі з них знаходяться в полоні і досі. Так, відступаючи з ЧАЕС, росіяни викрали з собою кількасот, власне, нацгвардійців. Частину з них вдалося обміняти, але, наскільки я розумію, ще Якась кількість із цих людей досі перебувають в полоні. Всі юристи-міжнародники, в принципі, цей акт агресії Чорнобильської АЕС кваліфікують однозначно як акт ядерного терору. Тобто, фактично, це була стратегія ядерного шантажу, яка, звісно, використовувалася росіянами не лише в Чорнобилі. Чорнобиль був такою, можливо, найбільш символічним її проявом, але, в принципі, та сама стратегія, яка використовується Путіним досі.
Зараз Запорізька АЕС окупована, по суті, там ще невідомо, що там знайдеться, якщо взагалі щось знайдеться, не буде тих помилок усунуто в сенсі фіксування на камери спостереження.
Там... Так. Ну так, це важко сказати. А ядерний терор, це ядерний шантаж, це значно ширше поняття, так? Тобто захоплення атомних електростанцій – це такий, можливо, найбільш його символічний безпосередній прояв, але коли, наприклад, йдеться про ядерний шантаж на тему шантажування використання ядерної зброї, в принципі, це частина тієї ж самої стратегії, тому що це стратегія, яка спрямована на використання таких польових точок взагалі світової громадської думки.
Це страшно, бо люди знають, пам'ятають досвід ядерних вибухів Хіросіма, Нагасакі, знають, що таке ядерна зброя. Ну, зрештою, і взагалі саме слово ядерний, так, ядерна зброя, атомна бомба, атомна електростанція, це викликає страх в будь-кого, напевно, в суспільстві, в будь-яких суспільствах. Я даруйте за ремарку цю, бо я хотів перейти до нею до питання, власне, Берлінале як майданчик для показу цього фільму. Німеччина взагалі як країна теж як майданчик для показу такого кіно.
Цей фільм дійсно матиме світову прем'єру на Берлінському кінофестивалі, але ну, ми його збираємось показувати по всьому світу після цього. Думаю, що цей фільм, він насправді, незважаючи на те, що місце дії цього фільму Чорнобиль, так, але в центрі уваги в цьому фільмі, власне, є, можна сказати, не стільки сама Чорнобильська електростанція як місце дії, скільки, власне, її окупанти. Так, тобто сам от характер цих відеозаписів, з якими ми працювали, це таке, грубо кажучи, сире документальне зображення російських окупантів, ну, в їхній, так би мовити, повсякденності. Так, тобто це фільм про війну, в якому, власне, немає бойових дій, на щастя, так, але в ньому є така повсякденність війни. І в ньому ми можемо побачити, власне, в такому документальному режимі дуже щільно задокументовану поведінку, так, російських солдат під час своєї окупаційної місії в Україні. Ну і от, власне, в цьому контексті от мені цікаво буде показувати цей фільм в Німеччині, адже всі розуміємо, що внаслідок якби німецької історії і специфіки і того, що сталося під час Другої світової війни, навіть у сучасній Німеччині, в частини, принаймні, публіки є складне ставлення до російських солдат, які навіть, ну, до російської армії, як ми розуміємо, на жаль, ті події, які ті злочини, які російська армія скоювала в Україні. Наскільки я розумію, далеко не всю німецьку публіку, німецьке суспільство змогло переконати, власне, в тому, чим є сучасна Російська Федерація, сучасна російська армія, так, тобто армія фашистської держави, фактично, так. Ну і зрозуміло, що для багатьох німців сучасних, на жаль, саме це, сама ця концепція, сама ця ідея, якби реальність того, що в сьогоднішньому світі, ну, на сьогоднішньому європейському, євразійському континенті держави, владу в якій захопили фашисти, да, фактично, от є Росія. Колись це була Німеччина, сьогодні це Росія. Цікаво, звісно, з цією проблемою працювати, бо рано чи пізно і німецькому суспільству, і всім іншим суспільствам в Європі, які ще цього не зрозуміли, доведеться якось це зрозуміти.
В контексті того, як це сприймуть люди, даруйте, що буде воно скептично звучати, але я думаю, що такі скептичні питання і закиди, можливо, ви вже чули або й почуєте.
Мгм.
Росія про якісь свої злочини в Україні, зокрема, говорить, що це видумки, це фейки, тобто ми знаємо ситуацію з Ірпінем, з Бучею, де там говорили, що це все постановка. Про кіно, про візуальну складову також сьогодні сучасні технології дають змогу робити дуже багато різного того, показувати, знімати такого, чого, в принципі, ну, насправді не існує. Так? Але тут мені наштовхується ще одна, один, одна згадка. Колись в режимі документального кіно було показано «Відьму з Блер». І теж була така розкрутка, що це от нібито за реальними подіями, тобто на камеру знята, зняте відео. Як виявилося, потім це був такий менеджмент, маркетинг. Насправді це була постановка справді. От як от ви в цьому контексті намагатиметеся довести людям, що це документальне кіно реально правдиві кадри зняті з камер спостереження, а не постановочне, і відповідно під це записані постановочні коментарі начебто свідків? Тут я не ставлю під сумнів як особисто людина, але от той погляд, який, можливо, ретранслюю, який може бути присутній в оцінках, в коментарях.
Ну, я не, не збираюся абсолютно займатися тим, щоб комусь щось доводити, що це правда. Хтось скаже, що це не так. Будь ласка, я думаю, що в справі з цим фільмом ситуація трошки простіша, тому що цей фільм не є фільмом, так би мовити, сенсаційним. Можливо, він іде всупереч таким якимось масово популярним уявленням про те, що могло би відбуватися в Чорнобилі під час російської окупації. Так, росіяни там займаються насправді досить буденними справами, так, ну, як окупація, так, виглядає така страшна буденність окупації і така тупа, нудна атмосфера і така реальність. Вони не починають там під впливом радіації мутувати, в них не виростають там друга голова, третя рука. В кадрі не роблять якихось таких речей, ну, які б легко дозволило зробити, наприклад, якась маніпуляція документального зображення за допомогою штучного інтелекту.
Для будь-кого, хто подивиться цей фільм, мені здається, ну, складно, складно буде повірити в те, що щось із цього штучно сконструйоване. Я не сумніваюся, звісно, що якщо російська пропаганда зверне увагу на цей фільм, то, звісно, буде застосований стандартний, що це все фейк, неправда і взагалі знято на кіностудії «Київнаукфільм». От, але, ну, будь ласка, мені це не заважає ніяк.
Дякую, Олексію. Скажіть, ще, коли він має бути на Берлінале і чи буде він в широкому доступі в Україні, зокрема, я маю на увазі якісь кінопокази, а також доступний він в мережі.
На Берлінському кінофестивалі прем'єра шістнадцятого лютого, і загалом буде три покази на Берлінському кінофестивалі. Після цього фільм буде обов'язково показаний в Україні. Я ще не можу сказати, де саме, але ми збираємося, звісно, робити не лише його фестивальний прокат, але й кінопрокат в кінотеатрах. Випускати цей фільм онлайн ми не плануємо.
Олексію, дуже дякую за ваш час і ваші відповіді.
А я нагадаю, що із режисером фільму «Спецоперація» Олексієм Радинським, стрічки, яка розповідає про ядерний терор російських військ в Україні, спілкувався мій колега Володимир Гарматюк.